Гучності не вистачає. Що ж робити в такій ситуації? Та гучні 16-сантиметрові середньочастотні динаміки. Після цього ваше життя стане інакшим. Перейдемо до заміряних нами параметрів та графіків. Динаміки точно не криві, поціновувачам мати фронтуху без твіттерів – привіт. Але сьогодні ми почали із старшої серії.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо на каналі, любителі автозвуку. Представимо ситуацію. Стандартний день, дорога на роботу під улюблену музичку в автомобілі, магнітолка грає, ви кайфуєте і хочете зробити гучніше. Рука тягнеться, щоб повернути крутилку, але вона вже стоїть на максимум. І гучності не вистачає. Що ж робити в такій ситуації? Насмілюсь припустити, що це перші симптоми славнозвісної хвороби гучним автозвуком. Після цього ваше життя стане інакшим, а думки про покупку нових динаміків стане все складніше і складніше прогнати з голови. Але й не треба цього робити. Сьогодні розповімо про гучні динаміки та як можна зробити звук в авто гучніше. Вже за традицією проведемо розпаковку, подивимось на конструкцію та зробимо ваші улюблені заміри із графіками, щоб мати розуміння та картинку в цілому. Бренд gas народився у 1997 році. Компанія родом із Швеції продовжує розширювати межі, і підтвердженням цьому є серія MAD, яка дозволяє зрозуміти кожному, що ви є справжнім фанатом якісних, надійних та гучних систем. Ми ж, в свою чергу, почали з більш потужних варіантів із індексом PM2 та 3. Тож сьогодні роздивимось гучні середини в популярних розмірах 16 та 20 см, а також шикарне доповнення у вигляді рупорних твітерів. Відкривають наш сьогоднішній хіт-парад гучні 16-сантиметрові середньочастотні динаміки GAS MAD PM2-64. Ціна складає 2390 гривень або 64 бакси. Мають лаконічне пакування у вигляді якісної картонної коробки. На звороті вказані розміри та комплектація, а на бічній грані можна знайти коротенькі характеристики. Все доволі просто та зрозуміло. Всередині коробки на вас очікують динаміки, інструкція та металеві скоби з гвинтами. В такому випадку одразу розумієш, що весь акцент вкладений саме в акустику.
Стосовно пакування можна не переживати, адже всередині по периметру все захищено м'яким спіненим матеріалом. Динамік виглядає стримано. Дифузор чорного кольору із невеликими помаранчевими акцентами на ньому. Складається із пресованого під великим тиском паперу, а підтримує це діло підвіс із тканини. Зі звороту можна побачити добрячих розмірів феритовий магніт, штамповану металеву корзину, де збоку розташувались дві позолочені клеми «Мама-тато» із можливістю використати лопатки та прижимні гвинти, за якими вже можна побачити вшиті в центруючу шайбу підводящі дроти. Також важливим параметром є посадочна глибина, і тут ця цифра досягає 74 мм. У більшості випадків перехідні кільця вам точно знадобляться. Звісно. Одним із найважливіших критеріїв гучної акустики є саме її технічні характеристики. І згідно заявки, дані динаміки мають 100 Вт номінальної потужності, які грають в діапазоні від 90 до 12 тисяч Гц. Але це діло ми ще перевіримо. Чутливість 94 дБ. Звукова котушка має розмір у 38 мм. Тепер же давайте перейдемо до заміряних нами параметрів та графіків. В око одразу кидається невелика височина від 4 до 9 кГц. На практиці це проявляється доволі яскравим звучанням на середині та й по факту забираються у високі частоти. Поціновувачам мати фронтуху без твітерів – привіт! Нам все ж таки більше подобається з твітерами, але про них пізніше. Під кутом вже маємо доволі рівну характеристику від 200 до 8 кГц. В цілому дуже добре, динаміки точно не криві і з налаштуванням під певну систему проблем не буде. А що по басу? Тут класична історія для так званих естрадних динаміків цього калібру. Від 200 Гц вниз вже маємо спад. Фільтр HPF ставимо в діапазоні 125-200 Гц. Другим порядком, якщо хочемо відриватись на повну. Якщо трохи тихіше, то можна і нижче – 125 Гц, але це вже на ваш страх і ризик. Продовжується лінійка 20-сантиметровою моделлю GAS MAD PM2-84. Ціна за акустику складає 2990 гривень або ж 80 вічно-зелених. У пакуванні відмінностей не знайдено. Все ідентично з меншою моделлю. В конструкції відмінностей також не знайшли, звісно, окрім більшого розміру. Все так само: штампована корзина, феритовий магніт, паперовий дифузор, вшиті підводящі та підвіс із тканини. По характеристикам маємо більшу на 25 Вт номінальну потужність, яка тепер досягає 125 Вт. Заявлений діапазон від 70 до 10 тисяч Гц. Опір без змін 4 Оми. По замірам же можна побачити дуже схожу картину.
В нас все ще присутня височина в районі 4-9 кГц, отже і тут без яскравих вражень ви не залишитесь. В загальному присутні невеликі огріхи, але під кутом маємо доволі рівну характеристику, починаючи із 160-180 Гц і аж до 8 кГц. Після чого можна побачити суттєвий спад. Завдяки калібру можна побачити відмінність в районі низьких частот. Так, присутні огріхи в районі 160, але до заявлених 70 динамік дістається, що в теорії дозволить порізати його трохи нижче, але не загравайтесь. Найкращим вибором буде зупинитись на позначці в районі 125 Гц для власного спокою та довгого життя динаміка. Але як би високо не забирались ваші середини, без твітерів вам не обійтись. Дуже зручним кроком стало те, що на середньочастотних динаміках лінійка не завершується і виробник пропонує декілька моделек ВЧ. Це значно полегшує вибір. Та й на нашу скромну думку, системи на монобренді мають власний шарм. ГЕС пропонують доповнити ваші серединки двома варіаціями гучних твітерів. Обидві рупорні, але тут давайте по порядку. Gas MAD PT2-254. Моделька коштує 1290 гривень або ж 35 баксів. Має компактну картонну упаковку, всередині якої знаходяться твітери, гвинти та інструкція. Зовнішній розмір складає 95 мм, що одразу наштовхує на думку про виготовлення куточків або стойок в авто для правильного розміщення твітера. Адже навряд чи з таким калібром у вас вийде встановити їх у штатне місце, тож враховуйте це при виборі. Приємно здивував і дизайн. Око завжди чіпляється за ребра всередині. Виглядає прикольно. Твітер має потужний металевий корпус стриманого чорного кольору, феритовий магніт та впаяні підводящі дроти, на одному з яких знаходиться конденсатор на 3,3 мікрофарад. Це вбереже ваш твітер від необачності при під'єднанні і не дозволить спалити його випадково, адже він отримає саме потрібні частоти. Зручна штука, якщо у вашому арсеналі немає широких налаштувань на головному пристрої. По заявленим характеристикам маємо 50 Вт номінальної потужності, діапазон відтворення частот від 2 до 20 тисяч Гц та опір у 4 Ом. По замірам одразу звернемо вашу увагу на різницю з фільтром, конденсатором та без фільтра. Починає діяти він із 6 кГц та якраз трошки згладжує АЧХ в місці, де вона пікового рівня. Ось тут.
Така форма рівніша та дасть не такий різкий звук, який міг би бути при більш низьких значеннях фільтра. Що стосується самого діапазону відтворення, то від 5 кГц вони дограють практично до 20 кГц, але із суттєвим спадом. Це властиве більшості рупорів. Тут вам не шовковий твіттер, тут в пріоритеті гучність. Якщо ви хочете витиснути з них максимум комфорту при суттєвій гучності, то ми все ж таки радили б вам використати фільтр аж з 8 кГц. Це нівелює неприємний пік, і в такому разі вони відмінно зістикуються з PM2, котрі легко дістаються до 8 кГц. В будь-якому разі системи різні та авто різні. Пробуйте та експериментуйте. Але обережно. Другим варіантом буде GAS MAD PT3 254. Ціна складає 3590 гривень або ж 95 доларів. По пакуванню немає питань. Лаконічна картонна упаковка із захистом компонентів всередині. Два твітери та кросовер на окремих дротах. Одразу хочемо відзначити, твітер відрізняється від попередників кардинально. Починається все із металевого корпусу, який є доволі компактним та має можливості трохи розбиратись шляхом демонтажу прижимних кілець. Розміри тут дійсно дуже скромні. Зовнішній діаметр складає всього 57 мм, а монтажна глибина 48 мм. Насмілимось припустити, в багатьох випадках може вдатись встановити їх навіть в штатні місця. Але, звісно ж, кращим вибором буде направлене встановлення. Окремий плюсик хотілося б поставити за дизайн. Ці високочастотні динаміки не лише покращать ваше звучання, але й додадуть нотки стилю завдяки яскраво-помаранчевій серцевині. Хочеш не хочеш, але око кожен раз чіпляється за такий потужний акцент. Обабіч корпусу розташувались позолочені прижимні клеми. Всередині ж цієї дизайнерської сміливості розташувався неодимовий магніт та мембрана із алюмінію. По заявленим характеристикам маємо 60 Вт номінальної потужності, 105 дБ чутливості та звукову котушку у розмірі 25,5 мм. Опір 4 Ом. По замірам маємо наступну ситуацію. Діапазон відтворення від 5 кГц. Далі фіксується плавний спад. Ці малюки також дістаються практично до 20 кГц із суттєвим спадом. Кросовер із комплекту явно відрізає все нижче 6 кГц. Якщо знову ж таки звертатись до доволі високо граючих серединок, все стикується без жодних проблем. Але ситуація із піком на 8 кГц залишається незмінною.
Тож і в даному випадку для більш рівної характеристики можна застосувати фільтр від 8000. В такому разі можна точно дозволити зробити собі гучніше і не переживати за надмірне навантаження на ВЧ. Що скажете? Як вам наші піддослідні? На нашу скромну думку, вони точно варті вашої уваги. Всі компоненти залишають за собою приємні враження, вони якісні та чудово справляються із своєю задачею – бути гучними та радувати вас тут і зараз. Маємо чесні параметри та характеристики, в чому особисто пересвідчилися. Виробник пропонує декілька варіацій розмірів, щоб кожен залишився задоволеним. А у випадку із старшою моделлю твітерів можна отримати не тільки гучний звук, але й приємне доповнення у вигляді сміливого та яскравого дизайну вашої акустичної системи. Але сьогодні ми почали із старшої серії. І якщо хочете огляд на динаміки за ще меншою ціною, але які дозволять також додати гучності, обов'язково пишіть про це в коментарі. Ми все покажемо. Не забувайте підписуватись та ставити лайки цьому відео. Завжди раді б чути вашу думку в коментарях та побачимось в наступних відео Decibel.